Вітаю учнів 8 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – галантне рококо. Після смерті короля Сонця у 1715 році на зміну строгому придворному етикету прийшли легковажність, жага насолоди, розкошів, але не таких незграбних, як у попередню добу. У бурхливих веселощах багато бравади, передчуття прийдешніх змін. Двір уже не єдиний колекціонер, виникають приватні колекції й салони. На довгі десятиліття Франція стає на чолі духовного життя Європи. Вже у першій половині XVIII століття, коли процес витіснення релігійної культури світською був дуже бурхливим, провідним напрямом у Франції став стиль рококо, що означає «раковина» від слова «рокайль». Гаслом нового стилю стає мистецтво як насолода, а його метою – розважати і викликати емоції. Основним орнаментальним мотивом у вигляді стилізованої асиметричної раковини став рокайль. З орнаменту виростали довгі, що нагадують очерет, витягнуті листя. Над раковинами тяглися витончені гірлянди з примхливо згрупованих квітів. Окремі гілки з квітами якби виходили з раковини, заповнювали кути і обвивали рамки. Деякі дослідники не вважають рококо самостійним стилем, а лише відгалудженням пізнього рококо, що бароко, що втратило монументальність великого стилю. Однак рококо у галантний вік Франції має свої особливості, як породження виключно світської культури, ще вужче двору аристократії, це мистецтво більш камерне у порівнянні з бароковим, інтимне, тісніше пов'язане з побутом і більш щире. Світ мініатюрних форм не випадково дістав свій головний вираз у прикладному мистецтві, у меблях, посуді, бронзі, фарфорі, а в архітектурі переважно в інтер'єрі, де прагнуть тепер не пишності і величності, а приємного і зручного. Готелі в інтер'єрі пишно прикрашалися живописом, ліпленням, позолотою, дрібною скульптурою, декоративними тканинами. Використовувалась бронза, фарфор, дзеркала, які часто встановлювали одне проти одного, щоб у них множилося віддзеркалення і ставало більш фантастичним.
Численні панно, які мали світлі, світло-сірі, бускові, рожеві, зеленкуваті барви, ліпний орнамент, шовк шпалер, золото прикрас, кришталеві люстри, зручні, хоч і вигадливі меблі з інкрустацією – все це мистецтво рококо будується на асиметрії, яка створює грайливе, насмішкувате та звабливе відчуття. Характерними рисами рококо стали вишуканість та елегантність, відмова від прямих ліній і кутів, асиметрія, легкість та театралізованість, декоративність, світлі пастельні кольори. Для архітектури рококо характерне оздоблення скульптурою, ліпленням, криволінійними обрисами, асиметричними композиціями. У центрі будови обов'язковий парадний зал-салон. Кімнати маленькі, з дуже великими вікнами, зі скульптурними і різьбленими прикрасами, дзеркалами. Для рококо типові невеликі кімнати із заокругленими кутами або ж овальні. У створеннях цієї архітектури прямі лінії і плоскі поверхні майже зникають або принаймні замасковуються фігурною обробкою. Стіни членуються тонкими тягами на окремі панно, розташовані в два ряди. В орнамент вплітали китайські мотиви, які увійшли в моду. У китайському стилі оформляли цілі приміщення. Мотивами цих зображень були полювання, любов, музика, сільське проведення часу. Китайські мотиви шинуазрі і сценки з мавпочками сенжрі стали застосовувати в оформленні приміщень. З'явилися в зв'язку з цим дракони, екзотичні птахи, мальовничі фігури китайців. У центрі годинник, з боків китайські вази. Під впливом стиля рококо мода на китайські мотиви поширилася по всій Європі. Кімнату в стилі рококо прикрашав камін, покритий мармуровою плитою і заставлений прикрасами – канделябрами, годинниками, порцеляновими статуетками. Над ним зазвичай вішали дзеркало в розкішній рамі. Ромбовидна сітка з розетками рококо в орнаменті називався трельяж, а орнамент, що імітує зубці завіс, називався ламбрекен.
Декоративне мистецтво рококо належить до вищих досягнень мистецтва XVIII століття за вишуканістю, красою композицій, за духом інтимності і особистої зручності. Відмінна риса – це дрібний рельєфний орнамент у віді переплетінь, завитків із використанням зображень масок і квіткових гірлянд. Орнамент використовувався повсюдно – в обрамленні вікон, дверей, стінних просторів усередині будинку та в інших місцях. Меблі стилю рококо витончені, невеликі за розмірами, з округленими кутами, вигнутими ніжками, спинками та підлокітниками. Дивани з подушечками прикрашені різьбленням і бронзовими накладками у вигляді гірляндів, квітів, рослин, раковин. В період рококо з'явився канапе, секретер, шезлонг. Посуд в епоху рококо використовувався не тільки для сервірування столу, але й для прикраси інтер'єру кімнати. Фарфор застосовувався для виготовлення ваз, келихів, фужерів, а також для статуеток і сюжетних мініатюр. На посуді, як і на стінах, відображали картини побуту, сцени полювання, сільські картини. Майсенська порцеляна – це перша в Європі мануфактура з вироблення європейської порцеляни за німецькими рецептами суміші та німецькою технологією. Прикладом рококо в архітектурі є палац Амалієнбург, розташований під Мюнхеном. Він був побудований в 1734-39 роках курфюрстом Карлом Альбрехтом для розважальних заходів його дружини Марії Амалії, яка була дочкою імператора. Проект будівлі в стилі рококо підготував архітектор Франсуа Кювільє старший, який і очолив будівельні роботи. Відповідно до традицій французького придворного мистецтва, кожен зал палацу має свої індивідуальні особливості оздоблення. Всі вони оформлені оригінально і відрізняються один від одного оздобленням і стилістикою. Дуже цікавий прийом, який використав архітектор, робить відвідування палацу Амалієнбург незабутнім. Завдяки чергуванню дзеркал дверей і вікон створюється враження, що нібито стіни залу розчиняються і відвідувачі виявляються в просторому павільйоні, склепіння якого нагадує купол.
Дзеркальний зал – це центральне приміщення палацу. За багатством і незвичайною тонкістю деталей дзеркальний зал не має собі рівних. На тлі білої стелі і блідо-блакитних стін виділяються посріблені квіти, фрукти, прапори, вази та картуші, музичні інструменти, путті, риби і раковини, фазани, пальмові гілки, навіть військові атрибути. Палац португальських королів збудований у стилі рококо в місті Келуш поблизу Лісабона. В саду розставлено статуї, привезені королем з Італії та Англії. Напроти центрального входу розташований великий фонтан. В центрі його скульптурної композиції знаходиться Нептун. Внутрішній двір палаца Келуш. Характерним зразком архітектури рококо є королівська резиденція Сан-Сусі, побудована архітектором Кнобельсфорфом у Потсдамі для короля Фрідріха II. Це витягнута одноповерхова будівля з вишуканою балюстрадою по карнизу. У центрі споруди овальний зал, критий куполом, напівкруглий парадний двір, оточений колонадою. Величезні вікна двері паркового фасаду і сходи тераси, які плавно збігають у парк, створюють відчуття єдності природи і палацових інтер'єрів. Усі елементи, і скульптура, і декоративний живопис, і меблі, і дзеркала утворюють цільний, ретельно продуманий ансамбль. Своєю вишуканою простотою резиденція повинна була створити відчуття гармонії, налаштувати на особливе світосприйняття, радість і безтурботність. Китайський чайний будиночок, який знаходиться в парку Сен-Сусі, являє собою мальовничу альтанку в оточенні дивовижних рослин. Ідейна основа китайського будинку – це створення чайхани, яка поєднувала б частини конструкцій Східної Азії і декоративні елементи стилю рококо. До круглого залу в центрі споруди приєднано три кабінети у формі листка конюшини. Між ними розташовані відкриті віранди із колонами у вигляді стовбурів пальми. Біля стін кабінетів і на відкритих верандах розміщені позолочені скульптурні групи завбільшки з людський зріст. Дах виготовлений у вигляді намету. Всередині будиночка виставлена цінна королівська колекція китайської та японської порцеляни.
Ця будівля є наочним прикладом захоплення китайською модою і чайною культурою, яка поширилася по всій Європі і досягла своєї вершини у XVIII столітті. В Україні зразком стилю рококо став собор Різдва Богородиці у Козельці, це Чернігівська область, збудований у 1752-63 роках на замовлення родини Розумовських за проєктом архітектора Андрія Квасова та за участі Івана Григоровича Барського, який є автором декору. Скульптура рококо має більш камерний і декоративний характер. Для неї характерний перехід до світської невимушеності і витонченої грації, динамічності та легкості форми, використання всіх можливостей передачі найтонших переходів світлотіні. Більшість скульптур виступали як засіб декору, а не монументальні роботи. Великого поширення в мистецтві рококо отримали портретні бюсти і маленькі скульптурні групи або статуї купальниць, німф та амурів. Скульптурні прикраси для інтер'єрів Жана Батиста Лемуана відрізняються особливою грацією, ліричністю, асиметричністю композиції. Розгляньте погруддя та сюжетну композицію скульптора: герцогиня де Ларошфуко, Ветрум і Помона. Ще одним відомим скульптором періоду рококо був Етьєн Моріс Фальконе. Його статуя Амур була виконана для прикраси будуара в паризькому особняку маркізи Помпадур. Вона привернула увагу колекціонерів і багаторазово повторювалася скульптором. Маленький бог кохання зображений сидячим на хмарі. Скульптор обробляє мармур з такою досконалістю, що ніжна шовковиста поверхня дитячого тіла і м'яке кучеряве волосся Амура сприймаються майже ілюзорно. З такою ж майстерністю передані капризно витягнуті пелюстки троянди, що лежать біля його ніг. У квітні 1764 року несподівано померла 42-річна маркіза де Помпадур, а в майстерні її улюбленого скульптора Етьєна Моріса Фальконе залишилася незавершеною остання із замовлених нею статуй – мармурова зима. Схоже, зима могла стати алегоричним портретом маркізи.
Чарівна молода жінка сидить на крижаному кубі. У її ніг розкололася від замерзлої води чаша, символ всього неприкаяного і безпритульного у великому непривітному світі. Але й порятунок. Поруч, подолом свого вбрання жінка, немов сніжною пеленою, граціозно прикриває квіти. Чим не алегорія заступництва, яке маркіза охоче і щедро надавала художникам, скульпторам і музикантам. Сторони куба, на якому сидить зима, прикрашені зображенням зодіакальних знаків зимових місяців. Матеріал, який використовували скульптори, це мармур, теракота, бронза. Серед популярних видів скульптур стали рельєфи, невеликі статуї для садів, парків та приміщень, а також фонтанні скульптури. У живописі рококо переважали зображення свят та театральних вистав, закоханих пар і міфологічних істот. У портретах люди зображувалися підкреслено усміхненими, люб'язними, витонченими, але це була маска, що приховувала численні недоліки і надзвичайно складні проблеми того часу. Сюжетами були любовні, еротичні теми, німфи, вакханки, діани, венери, які виконують свої численні тріумфи і туалети. Навіть в академічних картинах теми кохання – це алегорії, теми історичні, міфологічні, жанрові. Зі священного писання вибираються переважно епізоди, зв'язані з коханням. Сусанна і старці, Сара приводить до Авраама Агар. Картини писалися в стилях пасторалі, буколіки. Що таке пастораль? Це жанр, сюжет якого пов'язаний з ідеалізованим зображенням життя, відтворенням підкреслено простих, наївних переживань на лоні природи. Буколіка – це жанр, в якому мовилося про вільне, безтурботне, щасливе життя на селі. Також зображувались людські почуття. Тема міфології теж була поширена в картинах стилю рококо. Першим великим майстром рококо був художник Жан-Антуан Вато, який починав з наслідування фламандців. Так з'явилося полотно «Савояр» – хлопчик з Савойських гір, що йде на заробітки.
Картина відома також під назвами «Хлопчик-савояр з бабаком» і «Шарманщик з бабаком». Ранні невеликі жанрові картини із зображенням забавної вуличної сценки, бродячого шарманщика з бабаком, епізодів із солдатського життя виявляють гостроту і оригінальність сприйняття світу Ватто. Картина зупиняє увагу як якістю живопису, так і виразністю образу хлопчика років 12, з простуватим відкритим обличчям. На ньому скромний одяг, пристосований до далекої подорожі. Це один з бідних жителів гірської Савої, що відправився мандрувати в надії на заробіток. З ним флейта, ящики, вчений бабак, який вміє гадати, витягуючи записочками із щастям. Однак надалі його головним сюжетом стали галантні свята. Аристократична компанія в парку музичить, танцює, прогулюється. Ніякої дії, ніякої фабули. Світ безтурботного життя, переданий з витонченою грацією, трохи іронічним спостерігачем. Це відбувалося у полотні «Вередниця». Іноді меланхолійно це полотна «Свято кохання», «Товариство в парку», «Скрутне становище». Усі відтінки кохання передаються у кольорі відтінками тонів або їх змішуванням. Колорит – одна із найсильніших якостей хисту художника. Він побудований на тонких нюансах сірих, коричневих, блідобускових, жовто-рожевих тонів. Театральність, характерна для всього мистецтва XVIII століття, у Ватто виявилась особливо чітко. Один з найбільших творів, завершених незадовго перед смертю, «Паломництво на острів Цитеру», де кавалери і дами вирушають на острів кохання, робить глядача немовби співучасником зародження почуття, його наростання. І передано це кольором, мерехтливим світлом, що розбивається на відблиски. Ідеальність, фантастичність зображення – мета художника, але це не кохання, а гра у кохання, театр. Уся картина наче театральний кін. Театром було все життя суспільства, яке малював Ватто. Він добре знав життя справжнього театру, малював акторів італійської і французької комедії. Так з'явилося полотно «Жиль». Це полотно з жанрового стає портретним і розкриває внутрішню драму героя. Він не лицедіє, він є таким в житті, самотній серед друзів, чужий серед своїх постійних супутників.
Це підкреслюється їх присутністю, вони зайняті своїми розмовами і перебувають на іншому рівні емоційного і духовного розвитку, настільки ж далекому від переживань героя, як і кам'яна статуя Фавна, що охороняє частину парку. Немає вистави і немає необхідності грати. Безвільно опустивши руки і дивлячись на глядача, Жиль смішний і одночасно жалюгідний у своєму білому вбранні з червоними бантами на туфлях. В його погляді звучить безмовне прохання чи то про допомогу, чи про кохання. Найреалістичніший твір Вато – «Крамниця Жерсена». У правій частині картини розмовляють кавалери і дами, які зайшли в антикварну крамницю. У лівій складають в ящики картини, серед яких і портрет Людовіка XIV, короля сонця. Чи немає тут думки про скороминущість життя, слави, влади і вічність тільки мистецтва? Істинним представником французького рококо вважають Франсуа Буше, першого художника короля, як його величали, директора академії. Він умів робити все – панно, картини, театральні декорації, книжкові ілюстрації, малюнки віял, камінних годинників, карет, ескізи костюмів. Теми полотен Франсуа Буше – релігійні, міфологічні, пейзажні краєвиди, все це пасторальне, ідилічне і при цьому виражає відверто чуттєву насолоду життям. Зразками цих тем є полотна «Тріумф Венери», «Туалет Венери», «Венера за муром», «Венера з вулканом», «Купання Діани». І хоча його героїня біло-рожева богиня Флора у пастушому вбранні, це аристократка, парижанка. Мистецтво Вато і Буше у другій половині XVIII століття, коли ідеалам рококо, як і самому замовнику цього мистецтва, вже по суті було винесено вирок. Бо цей час підготував панування буржуазних цінностей. Він продовжив цей напрям блискучий майстер, живописець, імпровізатор, художник рідкісного таланту, фантазії, темпераменту Жан Оноре Фрагонар.
Світло і повітря, ніжні вишукані сполучення блакитних, рожевих, палевих тонів наповнювали його картини, і він працював у багатьох жанрах, зображуючи в основному галантно-любовні сцени, щасливі можливості гойдалок та поцілунок крадькома. В період рококо грав невеликий струнний ансамбль зі скрипок і віол, а також клавесин. Багато композиторів писали музику саме для цього інструмента, прикрашали мелодії мелізмами. Механізм клавесина не давав змоги поступово посилювати або зменшувати звучання. Щоб грати з різноманітною динамікою, майстри створили дві клавіатури – форте і піано, на яких грали по черзі. Із музикою для клавесина пов'язані досягнення Франсуа Куперена, придворного органіста, клавесиніста і вчителя. Його мініатюрам притаманні граціозні ритми, галантні мелодії, щедро прикрашені орнаментикою. З-поміж програмних заголовків трапляються пасторальні – це збиральниці винограду, або портретні – дівчинка-підліток, звуконаслідувальні – будильник. Прослухаємо зразочок пасторального твору «Збиральниці винограду», твір для клавесину. Надзвичайного поширення в домашньому музикуванні освічених англійців набув різновид клавесина – верджинел. Провідним жанром музики для клавесина стала сюїта, яка складалася з чотирьох танців – алеманди, куранти, сарабанди і жиги. У сюїту включали також менует і гавот. До композиторів цієї школи належать Вільям Берд та Генрі Персел. Творчість Персела охоплює широкий спектр жанрів. Це театральна, церковна та світська вокальна і інструментальна музика. В Італії клавесин називали чембало. Він уже мав один ряд клавіш. Французький композитор-клавесиніст і придворний музикант Жан-Філіп Рамо написав музику для низки опер-балетів для тогочасного театру. Прослухайте тамбурин. У салонах часто лунала і вокальна музика, яка складалася із пісень про кохання. На вечірках виконували не тільки пісні, але й відомі арії з опер, що найчастіше аранжували та представляли як інструментальний твір для камерного ансамблю або клавесину. Отже, рококо, як стиль, дав новий розвиток виражальним засобам: дрібні ажурні форми у декорі, ламані ритми вишуканого менуету, хитромудрі і витончені колізії у комедіях Бомарше, популярний жанр роману в листах, галантні свята і пастуші сцени у живопису, пасторалі у музиці – все це створює образ цілком певної епохи.